Вейпінг – це дещо неймовірне. Нарешті менш шкідлива альтернатива курінню. Він доставляє один з найпопулярніших у світі наркотиків – нікотин. Він може покращити увагу, концентрацію, пам'ять, швидкість реакції і витривалість. Також нікотин пригнічує апетит, тож легше підтримувати або зменшити вагу.
Може зменшити тривогу та стрес, допомогти розслабитися і покращити настрій.
І це просто приємно взяти щось до рота і отримати легкий удар. У порівнянні з іншими стимуляторами, ефект нікотину не завдає такого сильного удару по тілу. І абсолютно зрозуміло, вейпінг набагато менш шкідливий, ніж куріння. Куріння доставляє гарячий дим і токсичні частинки прямо в легені, миттєво завдаючи шкоди організму. Але в цьому відео ми розглянемо тільки нікотинові вейпи. Так, нікотин – це найн, це один із найбільш звикальних наркотиків, але сам по собі вейпінг не виглядає таким же й поганим. То чи справді це так небезпечно? Потрібно розібратись швидко. У той час, як у західних країнах куріння відходить у минуле, вейпінг серед підлітків перетворюється на епідемію. У дві тисячі двадцять третьому році у Великій Британії двадцять відсотків дітей пробували вейп. У США вісім відсотків школярів регулярно вейплять, кожен четвертий з них щодня. І майже всі користуються вейпами зі смаками.
Як працює вейпінг і що відбувається?
Відбувається у вашому тілі. Вейп – це невеличкий резервуар з рідиною, яку нагріває металева спіраль і перетворює на пару. Основні інгредієнти – пропіленгліколь і гліцерин, ті ж, що й у димових машинах. Їх використовують у харчовій промисловості, косметиці, фарбах, пластиках тощо. До цього додають нікотинові солі та ароматизатори.
Найкраще це можна порівняти з вдиханням теплого дезодоранту.
Але це не зовсім пара, а аерозольний туман тепла, липка речовина з дрібними частинками у легені, де нікотин всмоктується в кров і потрапляє в мозок.
Мільярди частинок покривають рот і потрапляють.
Але тут і починаються проблеми. Що насправді містить вейп, ми не знаємо точно. Дослідження показали, що вейпи містять десятки різних речовин. Більшість не вказані на етикетці. Багато з них технічно безпечні, але лише при нанесенні на шкіру або при вживанні в їжу. Вдихання – це зовсім інша історія. Наприклад, цинамальдегід з кориці пошкоджує клітини при вдиханні.
Приклад.
Бензальдегід з мигдалю яблук може подразнювати дихальні шляхи. Ще гірше, при нагріванні хімікати розкладаються або з'єднуються, створюючи нові сполуки з невідомими наслідками. При перегріві пропіленгліколь і гліцерин утворюють токсичні речовини, і ви це відчуєте запаленим смаком. Також металева спіраль випускає в пару металеві частинки – алюміній, бор, кальцій, залізо, свинець, бронхіт, утруднене дихання, а нікель – навіть рак.
Це може викликати запалення легенів, хром, нікель.
Що ми знаємо про наслідки для здоров'я? Вейпінгу всього близько десяти років, тож ми не знаємо всіх довгострокових ефектів. Більшість досліджень стосуються курців, які перейшли на вейпи. І так, це краще, ніж курити. Але що, якщо ви ніколи не курили? У короткостроковій перспективі. Перше масштабне дослідження серед некурців почалося лише у дві тисячі двадцять четвертому році. Можливі ефекти: запалення легень та пошкодження клітин, підвищення тиску, пульсу, оксидативний стрес – усе це може спричинити хвороби серця, судин, мозку. Але усе це можливо. Поки що є багато здогадів. Вейпи дають надмірну дозу нікотину. Для підлітків це особливо шкідливо. Їхній мозок ще розвивається, і нікотин впливає на зони, відповідальні за настрій, імпульси, мотивацію. Можливі наслідки: дефіцит уваги, імпульсивність, депресія, гіперактивність. Також може виникнути психологічна залежність, тривога, дратівливість, головний біль, безсоння, зниження концентрації, збільшення ваги. Але усе це оборотне, через сімдесят дві години нікотин зникає з тіла, і через кілька тижнів симптоми минають. Висновок. Вейпінг занадто приємний і ефективний, тому викликає залежність дуже легко. Кожен курець, який переходить на вейп, лякати непрацююча стратегія. Якщо вейп знімає стрес, а ви кажете, що він шкідливий, люди знову будуть вейпити від стресу. Ми створили суперникотинову машину, яка робить залежність привабливою для підлітків, бо вона смачна, як жуйка. Вейпінг ще новий, і ми маємо шанс втрутитися, поки ця залежність не вийшла з-під контролю.